Слава Україні! Ми відміряли четверту сотню днів, як Україна бореться, змагається і, без сумніву, переможе. Багато розкидається фейків Російської Федерації щодо Одеси. Якийсь там кримський спікер накидав, що знову підуть в атаку на Одесу чи інші наші міста півдня України. Ну, на то він і спікер. А ми, речники, говоримо про інше, про те, що відповідає дійсності та правді. Зась вам і викусь вам, а не Одеса, Миколаїв чи Херсон. І Крим буде українським. Так що, шановний кримський спікер, збирайся, поки міст працює, тікай. Або приїзди до Одеси, поговоримо по-чоловічому. Повертаючись до нашої ситуації, ситуація в регіоні та в місті повністю контрольована, ніч пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. І не забувайте, що наші сили оборони постійно тренуються. Тому не реагуйте на якісь скидання, що десь щось вибухає, нема тривоги і так далі. Офіційні джерела інформації про все вас повідомлять. Ну і, звичайно, хочу сказати про наші з вами загальні справи. Ранок патріотичний. Майже два мільярди доларів допомоги від союзників, чергової допомоги. І впевнений, що ця допомога буде дуже патріотичною. Я знаю, що ви розумієте, читаєте між рядочків. І хочу побажати усім нам світлого, тихого дня. І не забувати, якою ціною нам дається наша перемога. Пам'ятати, що тил – це такий же фронт, тільки інші умови, звичайно, більш м'якіші і комфортніші, ніж там на нулі. Тримаємо кулаки за хлопців, віримо та допомагаємо Збройним силам. Якщо ви дуже нервуєтесь, у мене є гарний рецепт, як заспокоїтися. Попрацювали навіть фізично. І задонатьте на Збройні сили, хоч копійчину. Це допомагає, бо це ваш внесок в те, що ми знищуємо ворога. Дякую вам, незламні, і слава українській нації. Ворогам традиційно ласкаво просимо до пекла. Чорти зачекалися, а нам працювати. І посміхніться. Сонце посміхається, і ми посміхнемось. І вже незабаром, буквально вже рахунок іде на години. Зима повертає на весну. Не забувайте це. Українську весну.